Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову іграшковий бум осінь. Проєкт триває, проєкт продовжується і натхнення не втрачається. Сьогодні у нас четвер, 23 жовтня, і в мене четвертий старт. Четвертий старт виглядає дуже яскраво і дуже по-багатому. Сьогодні в мене по плану буде в'язатися аж декілька плюшевих іграшок. Напівбавовна трішечки мене втомила, ручки мої вже заболіли від напівбавовни, але натхнення в'язати є, тому я буду поповнювати асортимент новенькими, цікавими або, можливо, повторчиками іграшки для наявності. Новеньких, мабуть, ні, мабуть, погарячкувалася, але хочеться мені сьогодні пов'язати плюшеві іграшки. Почнемо спочатку. Це буде павучок. Павучок жовто-коричневий, мені дуже сподобався, я такого вже продала, тільки зв'язала і одразу він вирушив у нову домівку. Наступний павучок буде це в ось таких ось кольорах. Це буде рожева, сіренький, можливо, цей заміню ще на інший сірий. Дуже мені сподобалося поєднання, тим паче синочок хотів такого павучка, а я його продала, бо продати набагато важливіше, ніж лишити, що він лежав там, де й всі решта його іграшок. Тому павучки зараз актуальні. Хотілося б і дитину потішити трішечки, і для наявності мати, тому найближчим часом я буду займатися павучками. Також у мене є ось такі ось різні відтіночки світленьких, яскравих моточків. Різні тут є, є жовто-блакитні, є біленькі, жовтенькі. Я планую з цих моточків пов'язати ще трішечки маленьких міні-іграшок. Це можуть бути їжачки, можуть бути якісь котики, зайчики. Таких малючків в мене знову ж таки в наявності немає, і я б хотіла б їх підв'язати. Підв'язати, щоб був якийсь асортимент, можливо, ярмарка ж таки не за горами. Тому я собі будую плани на сьогоднішній день в'язати плюшку, в'язати активно, в'язати багато і сподіваюся, що з цього якийсь результат вийде. Ну, а як захочеться пов'язати напівбавовну і захочеться пов'язати замовлення, то я візьму в роботу ось таких ось жабок. Але це навряд чи. Я хотіла б трішечки покайфувати від процесу і побачити швидкий результат. Тому, скоріш за все, жабки мої будуть в очікуванні. Вже півдня пролетіло, тільки-тільки я беруся за гачок. Дитину зараз вкладаю на тиху годину, а сама буду сидіти, підв'язувати павучків або малючків, побачити у наступному включенні, але я впевнена, що результат не за горами.
Настрій є, сонячна погода, мотивація є, результат буде обов'язково, тому що я впевнена, що все залежить від наших думок, а не від обставин. Пру на пролом, чекаю відео дівчаток, роздивляюся стартики, хто що в'яже. Бажаю всім натхнення, і ви також переходьте за посиланням внизу під відео. У дівчаток також будуть скоро виходити цікаві відео з їх роботами. Відео, фото будуть викладати, все обов'язково буде, тому чекаємо від них результати, чекаємо від них натхнення на цікаві і яскраві іграшки. А я приступаю і беруся сьогодні за плюшеву ниточку. Думаєш одне, а виходить зовсім інше. Але я працюю. Зараз буду трішечки показувати і розказувати. На павучків часу не знайшла. Настрою не знайшла і вирішила, що ниточки нехай лежать, а раптом знадобляться. Я почала вив'язувати маленьких малючків. У мене їх в наявності немає, вони завжди потрібні, тому, думаю, зайвим не буде, тим паче хотілося простенького процесу, щоб був швидкий результат, і одразу розпочала їх декілька штучок. Повибирала більш-менш такі моточки, з яких вистачить, сподіваюсь, вистачить, як ви бачите, це і все, мені ще треба закрити голову і зв'язати два вушка. Я сподіваюся, що мені сьогодні духу вистачить їх закінчити, а як ні, то вже буду зранку закінчувати. У мене завжди стоїть питання з вушками. Вушка завжди лишаю на потім. Корзинка моя яскрава, але котиків яскравих не захотіла робити. Подумала, погадала, в мене було в наявності зв'язано 5 мордочок на котиків-колобочків. Чому б ні, думаю, мені вони також потрібні, їх в наявності вже давно немає, тому розпочала одненького і розпочала другого. Так, мабуть, сюди покладу повище, щоб їх було видно. І один буде такий з руденьким поєднанні. Зараз повставляю очі, бо поки дитина спала, я вирішила, що нехай поспить, чиркать запальничкою не буду, а пов'яжу просто процесики, пов'яжу запчастинки. Вив'язую всі маленькі залишки, ось на одного котика вже дві ниточки я звільнила, другу точніше звільнюю, у мене буде ще один прив'язуватися моточок. Тому я активно працюю, не хочу сказати, що я сьогодні байдикую. Трішки-трішки не буду казати, в мене процес гарно кипить, одразу 6 іграшок. І плюшева ниточка – це вам не напівбавовна. З неї, звісно, швидше буде результат і будуть об'ємніші роботи, ніж в'язати одні брелочки і сидіти, чекати, коли ж той брелочок закінчиться і буде він готовий.
Мені подобається. Не знаю, буду починати ще три робити котика, чи, можливо, дороблю цих, а потім вже цих підв'яжу три, чи, можливо, на сьогодні буде два, а далі будуть павучки. Не знаю, не знаю що, але мені подобається, що процес іде, і я потихеньку працюю. А зараз повставляю очі, понаповнюю іграшки, і одразу 4 котика будуть на виході. А далі продовжу котиків-колобочків або павучків. Побачимо. Ручки сверблять, поглядаю на подарунковий пакуночок від Наталі і думаю, мабуть, я хочу ще й завтра таки розпочати котів ЗСУ, тільки великих. Це мої улюблені котики, мені їх подобається в'язати, тому, скоріш за все, це буде процес на п'ятий день, на п'ятий старт. Ще поки настрій є, ще хочеться працювати, руки не опускаються, і це дуже тішить, тому що мені потрібна велика-велика кількість іграшок. Ну і, відповідно, брелочків також. Я вже собі приготувала корзиночку, в яку я складаю саме іграшки з іграшкового буму. І у кінці підведемо підсумки, подивимося, що ж в ітогі виходить, скільки виходить за тиждень зв'язати з гарним настроєм і з шаленим натхненням іграшок. Сподіваюсь, ви також в'яжете, не байдикуєте і переглядайте мої відео, і підтримуєте мене переглядами і коментарями. Як ні, чекаю від вас коментар в кінці відео. І дякую безмежно всім, хто під'єднується, хто підписується і всім, хто доєднується до нашої великої родини. Нагадую також, що треба писати коментарі, тому що на 4000 підписників буде знову ж таки розіграш, і розіграш буде з подаруночками. А щоб прийняти в ньому участь, потрібно буде мати велику кількість коментарів на моєму каналі. Тому, хто полюбляє ловити подаруночки, тому, будь ласка, будьте активні, не забувайте писати коментарі. Пішла далі це все збирати, в'язати, оформлювати, і у наступному підключенні обов'язково поділюся своїми результатами. Натхнення пре. <laughs> Мені здається, я сьогодні готова плюшевою ниткою дуже багато чого зробити, але пізно почала. Пізно почала, сьогодні після обіду у мене розпочався робочий день, саме четвертий старт. Але я велика молодчинка. У мене вже є два котика, лишилося їм зробити утяжечку і зробити їм носики. Два котика очікують ранку, зранку краще це все збирається, оформлюється. І я вже з котиками закінчила. А в мене вже в роботі ось такі ось котики, також чекають вушка і оформлення. І ось мені лишилося на два вушка ось такий ось залишок.
Таке відчуття, що мені може не вистачити. Ну, не знаю. Буду вже зранку все дивитися, можливо, ще якийсь залишок знайду. Все буде видно зранку. І ось таких ось два ще малючка. Один Himalaya Dolphin Baby, а це, здається, Дольче. Можу помилятися, але, здається, Дольче. Відрізняються. Молочний завжди менше. Ну, ось такі результати. Потихеньку, поманеньку, але працюю. На трьох котиків вже бажання не лишилося, зато я взяла себе докупи і таки вирішила, що мені треба павучок. І ось мої результати по павучкам. Я так зрозуміла, що павучки досі користуються попитом, тому що на павучків я вже маю замовлення. Буду потихеньку їх підв'язувати, поманеньку, в день по одному або по два, як буде хотітися, як буде рука лізти до цієї ниточки. Знову ж таки, вирішила таке саме поєднання зробити. У мене такі були павучки. На жаль, робила їх вже в останні хвилини перед відправкою, вже оформлювала їх, збирала і толком не зробила фотографій. Дуже багато було павучків, 6 штучок, хто не бачив, переходьте на минулі відео. 6 штучок в одному кадрі, дуже гарні, дуже яскраві, але не поробила їм соковиті якісь цікаві відео, фото. Тому я маю за мету підв'язати їх декілька штучок, щоб щось познімати з павучками. А як ні, як знову заберуть всі з наявності і не вспіну сфотати, то доведеться в'язати їх іще раз. Процес цікавий, процес швидкий, але оці лапки на 8 стовпчиків – це ще та питка. Вив'язати їх добре, що хоч не смугастих в'яжу, я маю на увазі кожен рядочок окрему смужку. Добре, хоч на половинку вони в мене полосаті. Все, зараз буду всіх вкладати спати і займуся головою, і займуся жалом. І вже зранку все пооформлюю і тоді покажу вам результати. Більше нового нічого починати не буду, на брелочки вже часу і сил немає, а вже сьогоднішній день пролетів як одна хвилина. Маю мету, маю ціль, і буду до неї перти, повзти, іти або лежати в напрямку цієї цілі, але буду рухатися. Все, на сьогодні включень більше не буде, побачимося вже зранку, коли будемо підводити підсумки.
Сьогодні вже п'ятниця. П'ятниця і далеко не ранок. Як я планувала закінчити іграшки, закінчити своїх малючків, які я вчора цілий день в'язала, півдня точніше. Але зрозуміла, що на в'язання часу буде сьогодні дуже-дуже мало. Викликала мене вчителька, класний керівник, викликала мене до школи разом з дітлахами пообирати у нашому кабінеті. Будуть вставляти вікна. На в'язання часу взагалі не було. Я допізня вчора попрацювала, посиділа, пов'язала, трішечки закінчила одну іграшку і минулі дні підтягнула свої хвостики. Вночі попрацювала, зранку пізно прокинулася. Прокинулася, бо всі на лікарняному, донька старша на онлайн навчанні і поспішати нема куди. Тому <laughs> дзвінок вчителя мене сьогодні розбудив. Розбудив і каже, що треба бігти прибирати. Ну, ми все бросили і побігли. Зараз уже і денний сон закінчився, я тільки знайшла час, щоб відзняти. Чим займалася, що робила, покажу в наступному відео обов'язково, тому що я трішечки знімала відео на вулиці. І чи буде процес, чи не буде, побачите вже в наступному відео. А сьогодні я до вас з однією готовою роботою. Мій милий яскравий павучок. Мені дуже-дуже сподобався саме в таких кольорах, саме в такому поєднанні. Я йому трішечки іншу зробила саме тільце по-іншому. Минулий в мене був темно-коричневий спочатку, а потім переходив на жовтий. Цього разу я його зробила ось таким ось смугастиком, по два стовпчики вив'язувала, і мені він ще більше подобається, ще й за рахунок оченяток. Вони такі, наче переливаються в декількох кольорах і ще й сніжинки в очах. Бомба, бомба, пушка, ракета. Мені він подобається, я у великому захваті. Я його ще вчора закінчила, а сьогодні цілий день пробігаю повз свого робочого стола, подивлюся, помилуюся, побігла далі робити справи. Тому за вчорашній день мої результати не багаті, як я планувала, як я хотіла, але все одно я дуже задоволена, що плюшева ниточка в'яжеться швидко, об'ємно, багато можна нав'язати. І ось результати за півдня в цілому непогано. 6-7 іграшок. Оформлення воно забирає багато часу, тому я не стала вже зараз витрачати час, щоб закінчити, утягнути мордочки, повишивати у вусика. Думаю, вже це все буде у неділю робитися, або, може, в суботу подивимося. Я ще не знаю, буде в мене 5 стартів, чи, можливо, буде в мене 6 стартів, побачимо. Не все, що я планувала на цей тиждень, я встигла зробити, але результати вже корзинка поповнюється.
Тому обов'язково буду продовжувати, незважаючи на те, що відключають світло, незважаючи на те, що викликають до школи, і незважаючи на те, що ми на лікарняному, ми ще хворіємо. Але я вперта, я дуже-дуже вперта, тому що мені подобається те, чим я займаюся, і коли бачиш на виході ось такі ось яскраві іграшки, ти розумієш, що ти на вірному шляху. Ти робиш все те, що ти робиш це в кайф. Я кайфую від процесу, я кайфую від того, що в мене виходить, і кайфую, коли я чую відгуки на свої іграшки. Тому мета є, мотивація є, шалений позитивний настрій є, і я буду продовжувати рухатися в тому ж напрямку. Вам всім бажаю міцного здоров'я, шаленого натхнення і мирного неба над головою. Нехай буде світло в ваших оселях, не зупиняйтеся не на хвилинку, і обов'язково буде крутий результат, тому що ми займаємося дуже крутим і гарним ділом. Оксані дякую за мотивацію, дякую за чудовий проєкт, всім дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки і побачимося у наступному відео. А на сьогодні це все. Бувайте!